Пресвітлого і натхненного дня вівторка. Такий файний час. Ну чого? Ну бо весна. А якщо весна, то все оживає. Ми самі, мені здається, <laughs> оживаємо. Сьогодні маємо день спостережень. Ми десь місяць тому приблизно мали таку цікаву формацію. І лектор говорив про те, що наскільки легко голос Бога у сьогоднішню пору, у сьогоднішній біганині можна не почути. І він зробив такий цікавий з нами експеримент. Ніхто з нас не був попереджений. Він говорить, просто говорить, говорить, говорить. І в певний момент хтось включив гучну музику. Там була колонка. Ну і ми його чули трошки. А музика була яка? А музика була, по суті, шум вулиці. Машина поїхала, хтось там кричить, хтось реклама якась. А він говорить далі. Говорить різні такі откровення від Бога. І я так пам'ятаю, що в мене аж сльози виступили, коли <laughs> до мене дійшло, що відбувається. Він намагався показати, що Господь ніколи не перестає розказувати, як він нас любить. Ніколи не перестає відкривати, який дивний цей світ, яке дивне життя. А яке ще більш дивне життя вічне з ним. Ніколи. Він завжди це говорить. Він завжди про це намагається показати з різних різних сторін. Без перестанку. Але проблема в тому, що у нас довкола так усе шумить, усе. Я якогось разу почав перераховувати шумні речі у хаті. Холодильник, пічка, духовка, вентилятор, телевізор, я вже мовчу. Насос тепер мені поклав майстер, то ще маю шуму більше в хаті. І все бринить, шумить, цоркоче, цокоче. І тому зараз, коли є час Великого посту, то це є особлива можливість і особлива нагода для того, аби затихнути, замовкнути. Слухайте, товариство, Бог до тебе промовляти не перестає ні на мить, ні на секунду. Він увесь час говорить. Він увесь час хоче тебе обдарувати, хоче тебе надихнути якимось откровенням. Але чи ти чуєш? Або інакше, кого ти зараз чуєш? Чи що ти зараз чуєш? Чим ти зараз керуєшся? І тому просто є безцінні моменти, коли вдасться вирватися і вдасться просто замовкнути. Вдасться просто втихомиритися. Так, аби мовчала всяка плоть.
Я знаю, що я вже з різних боків до цього підходив, про це говорив вже і про тишу, і про пустелю. Але знову говорю, бо це для мене особисто нагадування. Знайти сьогодні час, у цей вівторок, щоб втихомиритися, аби почути, почитати, відкрити. Назвіть зараз своє ім'я, така маленька вправа. Закрийте очі, назвіть своє ім'я, Тарас, і оці слова, які він без перестанку говорить. Тарас, я тебе люблю. Євгенія, я тебе люблю. Анна Марія, я тебе люблю. Юра, Коля, Андрій, я тебе люблю, каже Господь. І зараз. І він про це кричить. Він каже, ти мій, а я твій. І він про це кричить. Лиш прислухайся. Прислухайся, знайдіть сьогодні можливість відійти десь на самоту. Може, це буде кімната, може, це буде ліс, річка, гори, кому повезло, так як мені. Може, це буде ще якесь інше місце. Але нехай буде почутий нині, бодай на мить, його голос. І ви побачите, коли ви у своїй медитації, роздумованні, слуханні почуєте, ви отримаєте новий заряд, ви отримаєте нові сили. Аби потім повернутися у цей шум, а нікуди ми від нього не дінемося, і знати, що який би не був довкола шум, як би не було навколо багато криків, розмов, шуму, власне, то все рівно є тиша. Десь є тиша, у якій він говорить. І не перестає говорити. Тому <clears throat> прислухайтеся до нього сьогодні. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги. Останньо то ми придбали трохи грибів на голубці для військових і допомогли там одній пані, яка просила допомогу 2 рази на лікування і там приготування до операції. Тому дякую за всі ваші донати, за те, що робимо цю спільну справу, допомагаючи дойти до перемоги військовим, допомагаючи потребуючим переселенцям і взагалі людям, які є в потребі. Будьте благословенні, тримаємося, знаходьмо завжди час на тишу. Нехай Господь промовляє, і я думаю, те, що ви почуєте від Нього, вам вельми сподобається. Майтеся файно. Мир вам!